сьомого лютого в Ізмаїльському міськрайонному суді пройшло вже третє слухання справи за статтею триста шістдесят п'ятою частиною другою «Зловживання повноваженнями особами, які надають публічні послуги», в якій обвинуваченим виступив поліцейський офіцер Суворовської громади Ізмаїльського району Вадим Тьо. Його звинувачують у нанесенні травм середньої тяжкості при складанні протоколу своєму односельцю Руслану Райкову. На засіданні повинні були виступити свідки з боку постраждалої сторони, але з чотирьох запрошених свідків до залу суду з'явилася лише Валентина Кіосе. В ході перехресного допиту свідка обвинувачення виявилося, що, за словами Валентини Кіосе, після події, яка сталася третього лютого дві тисячі двадцять третього року, коли вона стала свідком нібито зловживання повноваженнями поліцейського офіцера Суворовської громади Вадима Тьо, Валентина Кіосе стверджує, що він безпідставно зупинив її при керуванні транспортним засобом, влаштував огляд автівки, який затягнувся на сорок хвилин, та склав протокол щодо виявленої тріщини на лобовому склі, що знаходилась нижче зони роботи склоочисників та не заважала кермуванню.
Вона була безпідставно, без наявних на то підстав зупинена, то щодо неї було складено протокол за наявності тріщини, яка не знаходиться в зоні роботи стеклоочисників. І також вона була фактично затримана на сорок хвилин без складання відповідних протоколів. Вона не могла покинути це місце.
Сторона обвинувачення розцінила дії правоохоронця як упереджені та подала клопотання щодо зміни Вадиму Тьо запобіжного заходу та відсторонення його від виконання службових обов'язків.
Я вважаю, що, перебуваючи на <clears throat> посаді, Тьо може, е, може, я не говорю, що це буде, може, е, використовуючи свої службові обов'язки, також незаконно впливати як на потерпілого, так і на свідків, старатися якимось чином їх залякати або е, ну, заставити відмовитися від своїх показів або змінити покази. Тому я вважаю, що відсторонення Тьо від виконання своїх службових обов'язків на теперішній час е, підлягає задоволенню.
Після наради суд вирішив задовольнити клопотання та відсторонив Вадима Тьо від виконання службових обов'язків строком на два місяці. Сам обвинувачений вважає таке рішення безпідставним.
Сьогодні мене було відсторонено від посади абсолютно безпідставно знову. І ну, люди, які присутні в залі, які бачать, як проходить судовий процес, вони можуть зробити однозначний висновок, що свідки сторони обвинувачення, які надають покази щодо того, що я нібито винуватий в даній справі, в них їх покази дуже сильно співпадають, їх покази явно протирічать навіть їх тим показам, які вони надавали під час досудового розслідування.
Е, Суд е, не вважав за доцільне сьогодні розглянути протокол допиту, де було багато е, розбіжностей з тими показами, які в- свідок надавала минулого разу слідчий. Е, Ну, наразі м, до- м, ну, мені вже зрозуміло, до чого це все йде, тому я вважаю, що, як казав е, Райков, який мене обвинувачив, що він використає всі свої зв'язки для того, щоб мене звільнити. Ну, майже так воно і виходить.
Наступне судове засідання по розгляду цієї справи назначено на двадцять шосте лютого та відбудеться о тринадцятій тридцять. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.